Всі мої щирі вітання, з вами кінезіолог Світлана Білик. І сьогодні ми поговоримо про меридіан легенів і про орган легені. Вранці, коли ми прокидаємося, що ми найперше робимо? Ми включаємо своє дихання. І ми прокинулися. Отже, включилися легені. Легені в нас включаються з третьої години по п'яту годину ранку. Саме в цей період активно працює меридіан легенів. Цей меридіан є ручним, тобто його енергія протікає на руках, на лівій руці і на правій руці. Цей меридіан є інським, і він відповідає за обмін речовин і дихання. Він здійснює контроль над органами дихання, ніс, гортань, тут глоткове кільце є, система трахеї, бронхи. Ну і, звісно, самі легені. Шкіра і волосяний покрив також відноситься до функції меридіану легенів. Робота меридіану легенів регулює водний обмін. І якщо у людини надмірне потовиділення, значить порушена робота меридіану легенів. І коли ми дихаємо, ми вдихаємо кисень. А коли ми вдихаємо кисень, кисень що необхідний для роботи серця і нашого мозку. Отже, меридіан легенів допомагає серцю в циркуляції крові. Якщо взяти чисто в психосоматиці, то меридіан легенів відповідає за сімейні відносини, за відносини з батьками, за відносини з усім родом. Меридіан легенів відображає стан умов, в яких ви зараз живете. Яка у вас сім'я, які у вас батьки, які у вас діти. А на фізичному рівні стан всієї дихальної системи, слизових шлунково-кишкового тракту, шкіри і лімфи. На психосоматиці легені безпосередньо пов'язані з бажанням жити, пов'язані з життям, здатністю радіти життю. І якщо цього в житті немає, тоді дихальна система починає страждати. Що в нас зараз? У нас зараз захворювання дихальної системи, дуже багато випадків. А ось коли порушується енергетичний поток меридіану легенів, то це свідчить, що людині дуже погано. Її мучить душевний біль, печаль, депресія. Людина відчуває розпач, розчарування і не хоче більше жити. І людина якби не може дихнути на повні груди. Її щось стискає, ніби в клещатах вона. І виникає таке відчуття, ніби людина загнана в кут, безвихідь, позбавлення свободи дій.
Проблема з легенями виникає часто, хто боїться просто смерті, боїться померти, боїться страждати або побачити чиєсь страждання. І коли людина починає думати, запускає програмку, що вона не хоче жити, їй краще померти, аніж жити, а ці складові є основним живленням емоційного тіла.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Хвороби легенів пов'язані з роботою діафрагми. А бактеріальне запалення виникає тому, що людина, яка протестує проти обмеження своєї свободи, звинувачує інших в упередженості, несправедливості, а збоку на себе подивитися не хоче, збоку себе не бачить. Це бактеріальні захворювання. А ось вірусні захворювання легенів виникають через відсутність особистої свободи. Людина не бачить можливостей і звинувачує сама себе. Легені також уособлюють давати і брати. Давати і брати. Проблеми з легенями виникають, коли людина не може жити на повні груди, не може вдихнути це життя, не може радіти цьому життю. І тоді виникають проблеми. Я, до речі, досить багато думаю над цим питанням, тому що вже майже два роки війни, і люди в якомусь такому колапсі, в страсі живуть. І в майбутньому буде велика кількість захворювань людей на хвороби легенів. Тому що зараз ці думки, які в нашому просторі, в просторі України, вони буквально тиснуть на груди, на голову і на груди, і не дають зітхнути вільно, розслабитися. Пневмонія, туберкульоз, рак легенів, пневмосклероз – це от такі різні прояви небажання жити, підсвідомого небажання жити у цьому світі. Запускається така програмка. І тому виникають такі хвороби. Коли ж виникають захворювання легенів? У яких випадках? Перше, коли людина вбирає у себе негатив. Цей негатив її дуже засмучує і призводить до різних психосоматичних захворювань. Друге, людина зовсім не приймає життя. Вона запустила програму раніше, давно або десь зараз «я не хочу жити». Людина може і діями не брати блага від життя, які дає їй Всесвіт. Вона їх не бачить, ці блага. Але вони важливі для неї, як повітря. Не буде повітря, не буде життя. Людина не буде використовувати ті блага, також життя з часом припиниться. Третя причина захворювання – це занижена самооцінка з самого дитинства. Тут попрацювали дуже добре батьки, тому якщо прийшло усвідомлення, то треба бігом позбуватися цього почуття. І четверте – це негативні глибинні переконання, це невпевненість, дефіцит творчості, креативності, надмірність, гордовитість, різні образи, приниження, упередженість, скованість, нехтування. Для того, щоб легені працювали нормально, щоб наші точки легенів були розблоковані, потрібно вранці зробити зарядку, посміхнутися життю, відкритися життю, вдихнути на повні груди і прожити радісно день. Так, я розумію, важко, але потрібно акумулювати в собі сили, знайти ці сили і прожити цей день радісно і легко. З вами Світлана Білик, кінезіолог. До наступної зустрічі! Підписуйтеся на мій канал, не пропускайте мої відео, пишіть коментарі, будьте здоровими та щасливими!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.